Господь повільний до гніву і багатий милосердям, прощає гріх і переступ, хоч і не залишає нічого безкарно, а карає гріх батьків на дітях до третього і четвертого покоління.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! В Євангелії Ісус Христос говорить, що батьки, інколи бувши злими, вміють направду давати своїм дітям добрі дари і подарунки, вміють милостиво і милосердно споглянути на них. То так само, скільки більше Отець наш Небесний дасть вибачення, прощення, уділить милосердя, довготерпеливості всім тим, хто дійсно в нього попросить. Тож вміємо у цей рік Божого милосердя попросити Божої милості, милосердя, щоб Він прийняв нас такими, якими ми є, інколи бідними, нужденними, інколи злими бувши. І тоді, в свою чергу, отримавши Боже прощення і милосердя, вміємо за тою новою логікою, Божою логікою, також і поставитися милосердним поглядом до наших боржників і винуватців наших. Вміємо також уділити всім діл милосердя, в свою чергу, тим, хто найбільше потребує, так, тим, хто є біля нас, тим, хто щось заборгував нам, включно з нашими і фінансами. Ми можемо здобути собі великий скарб, який є на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, а в тих Божих коморах, в Божому тому банку можемо мати багато скарбів небесних, де ніхто в нас їх ніколи не забере. Тож помолімося молитву Богородиці Діво до Матері Божої, яка є матір'ю також і Божого милосердя, щоб Мати милосердя випросила милосердя свого Сина для кожного з нас. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, хай зійде на вас на цю спокійну ніч, хай Господь дарує вам спокійний і блаженний сон, щоб ми з новою силою, вставши, почали цей день і присвятили його нашому Господеві. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.